Готовність до всього та повний контакт з ворогом. У цьому полягає робота військового на псевдомальований. Розвідник бригади Робіш каже, росіяни зараз часто самі здаються у полон на Лимано-Куп'янському напрямку, де вони з побратимами тримають оборону. Завдяки чому це відбувається, та про нещодавні успішні операції. Воїн розповів нашій кореспонденції Софії Чолес. Прочиши, прочиши посадку. Якщо найдеш якісь тропи, бліндажи, все фіксуй і вертайся, вертайся. Плюс-плюс. Відбитий штурм, повернуті позиції та взяті полонені. Так розпочалась ротація мальованого на лимано купінському напрямку. Перед тим, як встигнути розкласти речі, вже наробили галасу для росіян. Ми заїхали, тільки почали ну, речі розгружати таке. Вроді почали приживатися, теріаскоп, треба вискакувати, їхати, штурмувати. Під зайшли на позицію. Зробили штурмові дії, відбили. Єлі слягка, перебили їм зв'язок, відкотилися. Все пройшло буквально за сім хвилин зробили все, всю роботу. Під... Не зрозуміли нічого. Як ми підійшли, звідки, що і куди і куди назад відійшли? Тиха розвідка та повний контакт з ворогом. Така робота мальованого та його побратимів. На передньому краю краще самому прийти трошки, дізнатися більше про свою територію щоб ти вірнув підступи е, сектора і звідки може противник полізти. Розповідає, іноді ворог вилазить зі своїх нір з однією метою здатись у полон, нажахані роботою наших пілотів-дронів та без запасів провізії. Вони самі вилазять, їх розбирають скидами, впівіхами. Вони просто самі вилазять, здаються або залишаються гнити. Ми ну, виходимо. Більше білого, ремком, ремком. У голосі розвідника спокій та буденність. Вже майже три роки він виконує Давайте, таку роботу. Почав створити спочатку на строкову службу 18 років. дімбільнувся. через два місяці. Почалась війна. Я такий сижу вдома. Ну що, що я буду не робити на цивільному житті? Я тільки вийшов, я тут ні *я, не знаю, нічого не вмію, і на ну, обратно ворожі снаряди неодноразово лягали поруч з розвідником. Каже, це позначилось і на здоров'ї. Та полишати роботу не збирається після відновлення знову устрій з Донеччини Софія Чолос, Максим Масліников, Сергій Томко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон Єдині новини.